Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bells swing and jingle bells ring. Snowing and blowing.
Дорога наша шкільна родина, 2013 рік був багатий на події та досягнення. Протягом цього навчального року ми плідно працювали над вдосконаленням нашого шкільного процесу. Ми провели багато заходів, які були спрямовані на модернізацію нашого шкільного життя та життя нашого міста. Наші успіхи були вагомими, але у 2014 році нам доведеться працювати наполегливіше. Тож у наступаючому новому році я бажаю вам насамперед успіхів у навчанні, а нашим дорогим учителям терпіння і наснаги, і усім нам здоров'я, щастя і творчих здобутків у наступаючому 2014 році. З Новим роком вас та Різдвом Христовим!